13-річний Ростислав, півторамісячний Іван, однорічний Кирило. Це імена лише трьох дітей із тих, кого вбила Росія. Щороку 4 травня Україна вшановує пам'ять найменших жертв війни. Тих, хто вже ніколи не зробить перший крок, не побіжить на дитячий майданчик, не обійме рідних. За офіційними даними, від початку повномасштабного вторгнення загинули понад 630 українських дітей. Ще більше 1960 отримали поранення. Та ці цифри не остаточні, адже скільки саме хлопчиків та дівчаток загинуло, поранено чи викрадено на тимчасових окупованих територіях, достеменно невідомо.
Дітей, замість того, щоб погодитися на припинення вогню і закінчити цю війну. Ми повинні зробити все можливе, щоб врятувати.
Зараз я тримаю плакат з Катериною Дяченко, яка загинула внаслідок попадання ракети в її будинок. Вона загинула в березні 22-го року. В сучасних реаліях, 21 столітті, діти гинуть від військової агресії Росії. Вони втрачають своє дитинство, попадають снаряди в дитячі будинки, майданчики, школи. Вони втрачають своє, можна сказати, майбутнє в цьому.
У Тернополі цього дня відбулася вже традиційна акція «Голоси дітей». Присутні розвішали на дерева дзвіночки, символ дитячих голосів, які більше ніколи не пролунають.
Ми запрошували абсолютно всіх. Ми сьогодні хотіли провести таку тиху акцію вшанування, щоб всі родини зрозуміли, які втратили дітей, що ми пам'ятаємо про цих дітей, ми розділяємо їхнє спільне горе.
Серед учасників акції і діти. Вони не лише пам'ятають, а й розуміють, чому важливо говорити про трагедію, що триває, та про життя, які обірвалися.
Цей ведмедик – це в пам'ять про дітей, які постраждали і загинули внаслідок нападу. Дуже важливо проходити, тому що вони не винні в тому, що вони постраждали.
Нагадаємо, День пам'яті дітей, які загинули внаслідок російсько-української війни, встановила Верховна Рада України у 2021 році. Він збігається з Міжнародним днем безневинних дітей, жертв агресій.